Мадонна? Да ладно!
Світ належить чоловікам, проте правлять ним жінки. Усім привіт! Моє ім'я Дмитро Обрізан і в ефірі спецвипуск рейтингу розважальних подій «ПОПконвеєр». Ім'я моєї чарівної супутниці Поліна Логунова.
Привет, друзья! Этот выпуск пройдет под девизом «Женщины arbeiten». 8 марта позади, и мы спешим подвести итоги этого праздника.
Мерая Кері записала новий альбом. Демі Мур нарешті готова розлучитися з Ештоном Катчером, а Лєра Кудрявцева, навпаки, зібралася під вінець. Звісно, це лише частина тих новин, які відбулися за останні декілька днів. Подробиці далі у «Поп-конвеєрі».
Здається, інтрижка Лєри Кудрявцевої з молодшим від неї на 16 років хокеїстом Романом Макаровим поступово переростає у серйозні стосунки. Російські таблоїди навперебій пишуть, що незабаром телеведуча і її новий обранець стануть під вінець. У Майлі Сайрус ніяк не клеїться з її бойфрендом Ліамом Хемсвортом. У пресі активно обговорюють можливий розрив знаменитостей. А днями співачка ще більше долила олії у вогонь. Сайрус з'явилася перед об'єктивами фотокамер без каблучки, подарованої Лаємом. Попри дивну поведінку, як для нареченої, весілля зірки таки планують справити. Принаймні, так запевняє сама Майлі. Демі Мур вкотре заварила кашу довкола Ештона Катчера. Акторка подала позов до суду, в якому забажала витрясти аліменти зі зрадливого екс-чоловіка. Окрім цього, вона вимагає від Катчера повної оплати її витрат на адвоката. Натомість Ештон заявив, що не збирається задовольняти фінансові забаганки Демі, адже в неї і так до чортиків грошей. Мерая Керрі розродилася на новий кліп. В інтернеті з'явився черговий відеошедевр голосистої білявки. Співачка екранізувала композицію «Almost Home», яка стала саундтреком до діснеївського фантастика «Оз великий та могутній». З перших кадрів складається враження, що кліпмейкер Девід Лашапель не надто переймався ідеєю ролика. Співачка весь час тупцює навколо стільця, а щоб урізноманітнити картинку, режисер напічкав його сценами з фільму.